Отож почнемо з гіповолемічного шоку. Він пов'язаний зі зменшенням переднавантаження серця, тобто повернення крові до правого шлуночка через низький об'єм судин. Гіповолемічний шок може бути спричинений кровотечею, наприклад, зовнішньою, як при шлунково-кишковій кровотечі чи травмі, прихованою внутрішньою, наприклад, розрив аневризми аорти, заочеревина кровотеча, кровотеча з м'яких тканин, пов'язана з переломами довгих кісток, або травматична кровотеча в порожнину тіла. Або ж причиною гіповолемічного шоку може бути зменшення об'єму циркулюючої крові через причини, не пов'язані з втратою крові, так звані негеморагічні причини втрати рідини. До прикладу, шлунково-кишкові втрати, як діарея і блювання, втрати, пов'язані з опіками, втрати рідини в третій простір, наприклад, при панкреатиті чи кишковій непрохідності. Також втрати можуть бути спричинені надмірним впливом тепла або фізичними навантаженнями без поповнення рідини. І ще можлива втрата рідини нирками, наприклад, при застосуванні діуретиків. Патофізіологічно при гіповолемічному шоці через зменшення об'єму внутрішньосудинної рідини знижується переднавантаження та, відповідно, ударний об'єм, що призводить до зниження серцевого викиду через неефективне наповнення серця. Фізіологічною компенсаторною реакцією на цей стан є відведення крові від периферичних ділянок кровообігу до життєво важливих органів шляхом підвищення системного судинного опору та підвищення частоти серцевих скорочень. Давайте подивимось, які характерні зміни будуть виявлені під час первинного огляду пацієнта з гіповолемічним шоком. Зупинимось лише на показниках, що мають значення для дифдіагностики. Можлива загроза прохідності дихальних шляхів через порушену свідомість. На Б характерне тахіпное, можливе зниження сатурації, або пульсоксиметр взагалі може не показати показник через порушену перфузію на периферії. На літері С характерна тахікардія, пульс на периферії ниткоподібний, слабкий, може бути відсутній. Шкіра на периферії холодна, бліда та волога, капілярне наповнення подовжене. Зміни на периферії пов'язані з підвищенням системного судинного опору задля централізації кровообігу. Як я згадувала раніше, артеріальний тиск навіть у стані шоку може бути нормальним, оскільки компенсаторні механізми збільшують периферичний опір у відповідь на зменшення серцевого викиду. Гіпотензія буде вказувати на декомпенсований шок. І завжди варто звертати увагу на різницю між систолічним та діастолічним тиском, оскільки для гіповолемічного шоку характерне звуження пульсового тиску, який, до речі, в нормі становить 35-45 мм ртутного стовпчика. І оце звуження пульсового тиску знову ж таки вказує на компенсаторне звуження артеріальних судин.
Проводячи коротку неврологічну оцінку, можливе зниження рівня свідомості, що також характерно для декомпенсованого шоку. А оцінюючи все інше, можна знайти можливе джерело кровотечі, якщо цього не зробили раніше, чи інші причини втрати рідини. До речі, що стосується пошуку джерела при геморагічному шоці, потрібно пам'ятати про правило 4 зони та підлога, яке вказує, що внутрішня кровотеча, що може призвести до геморагічного шоку, може бути в 4 зонах – це живіт і таз, заочеревинний простір, грудна клітка та закриті переломи трубчастих кісток, переважно стегнових. А підлога – це, очевидно, мова про зовнішню кровотечу. Яка має бути тактика під час первинного огляду? Відповідно до знайдених проблем. На A забезпечити прохідність, на B має бути початкове додаткове введення кисню для потенційної гіпоксемії у всіх пацієнтів, незалежно від результатів пульсоксиметрії. На C обов'язковим є забезпечення судинного доступу. Пріоритетом негайної гемодинамічної підтримки є інфузійна терапія для досягнення еуволемії. Подальше лікування залежить від етіології, чи геморагічна, чи не геморагічна причина шоку. Основне, чим можна допомогти на D, ми робимо на етапі циркуляції, адже це забезпечення перфузії. А на етапі І нашою метою має бути запобігання переохолодження. Пацієнти в стані шоку знаходяться в групі ризику зупинки кровообігу, і якщо пульс пропав, негайно починайте СЛР. Тактика при геморагічному шоці має полягати в запобіганні розвитку тріади смерті, яка може супроводжувати геморагічний шок. Три компоненти тріади смерті – гіпотермія, ацидоз та коагулопатія – поєднуються, утворюючи хибне коло, яке може призвести до швидкої смерті пацієнта з кровотечею. По-перше, збільшення молочної кислоти та інших кислотних речовин у крові. Ацидоз негативно впливає на здатність крові зв'язувати кисень. Це означає, що ви будете мати меншу доставку кисню до клітин, тому знижується працездатність серця та інших життєво важливих органів. В результаті у хворого починається гіпотермія. Ризик гіпотермії також може бути збільшений через вплив навколишнього середовища. Гіпотермія викликає зниження згортання крові, що призводить до коагулопатії. Завдяки цьому буде продовжуватись накопичення молочної кислоти, і цикл повторюватиметься. У разі сильного крововиливу відбувається зниження доставки кисню. Це піддає пацієнта підвищеному ризику гіпотермії, що призводить до того, що прогресування тріади смерті пришвидшується. Лікування травматичної тріади смерті складається з кількох базових, але неймовірно важливих дій. По-перше, зігрійте пацієнта. Не потрапляйте в пастку, думаючи, що комфортна температура навколишнього середовища зігріє пацієнта. Пацієнти з кровотечею, особливо травмовані, потребують активного зігрівання протягом усіх 4 сезонів. Частина тріади смерті, на яку догоспітальний етап може вплинути найбільше, це якраз запобігання гіпотермії.
Ефективність згортання крові становить лише 60%, коли температура тіла пацієнта падає нижче 35,5 градусів. Тому дуже важливо, щоб фахівці екстреної медичної допомоги вживали заходів для підтримки нормальної температури під час догляду за пацієнтом із травмою. Агресивно коригуйте проблеми на ABCDE і добре насичуйте киснем пацієнта. Інфузійну терапію слід проводити за можливості, але пам'ятайте, що не слід призводити до гемодилюції. Агресивна інфузія безпосередньо пов'язана зі збільшенням смертності. Але найголовніше – якомога швидше доставити пацієнта з кровотечею до хірурга. Доставте його туди швидко і в теплі. Згідно нашого наказу під номером 1192 на догоспітальному етапі потрібно: за умови доступності компонентів крові або консервованої донорської крові, то постраждалим з геморагічним шоком необхідно якнайшвидше розпочати її введення. Рідинну ресусцитацію необхідно проводити до досягнення хоча б одного з наступних показників: поява пульсу на променевій артерії, систолічний артеріальний тиск більше рівне 100 мм ртутного стовпчику чи покращення стану постраждалого при оцінці за шкалою AVPU. Гемостатичний контроль має бути пріоритетним. Негайно розпочніть заходи, які можливо зробити на догоспітальному етапі. Наприклад, застосовуйте тиск, якщо це зменшить чи зупинить кровотечу. Госпіталізуйте пацієнта в заклад, де буде зупинена кровотеча. Додатковими кроками для розгляду введення транексамової кислоти у дозі 2 грами внутрішньовенно або внутрішньокістково повільно. Це рекомендовано всім постраждалим з підозрою на кровотечу, що загрожує життю, але не пізніше 3 годин з моменту травми, яким, ймовірно, в подальшому будуть застосовувати масивну трансфузію компонентів крові, а також у постраждалих із початковим систолічним тиском менше 90 мм ртутного стовпчика або частотою серцевих скорочень більше 110 за хвилину. Що стосується негеморагічного гіповолемічного шоку, то необхідно проводити лікування основної етіології для припинення втрати рідини, включаючи, наприклад, протиблювотні засоби при нудоті та блювоті, протидіарейні препарати, чи лікування панкреатиту або кишкової непрохідності, щоб не було переміщення рідини в третій простір, або ж лікування опіків і жарознижуюча терапія при лихоманці для зменшення невідчутної втрати рідини. Якщо говоримо про втрати нирками, то варто розглянути припинення прийому діуретиків чи лікування нецукрового діабету. Важливою є підтримуюча терапія, як лікування будь-яких супутніх електролітних аномалій, до прикладу, гіпонатріємії чи гіпокаліємії.